Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні готуємо плов вдома. Погодьтеся, не у всіх нас є можливість готувати його на відкритому вогні за всіма правилами, а смачного плову хочеться завжди. Я покажу, як його готую я. За смаком він дуже схожий на справжній і ні в якому разі не є кашею з рису. Плов виходить насичений та розсипчастий. Зараз поділюся з вами всіма секретами, а ви поки підписуйтесь. Нарізаю свинину невеликими шматочками. Солю, перчу, додаю сухий часник і трохи улюбленої приправи для плову. Перемішую і нехай маринується у спеціях. Цибулю ріжу дрібним кубиком. Моркву тоненькими смужками. Тепер нам знадобиться чавунний казан. Ось це один із секретів, чому плов удома на плиті виходить майже таким самим, як на вогні. Можна взяти й звичайну кастрюлю, але я наполягаю саме на казані. Наливаємо олію, даємо їй добре нагрітися і викладаємо м'ясо. Обсмажуємо його. Маємо приблизно на 80% випарити рідину. Постійно помішуємо, щоб прожарився кожен шматочок. Як тільки рідина майже випарилася, додаємо цибулю та моркву. Обсмажуємо м'ясо з овочами до м'якості моркви. Потім додаємо рис, рівномірно розсипаємо його по всій поверхні плову.
Заливаємо рис окропом. Окропу потрібно у 2-2,5 рази більше, ніж рису. Плов закипів. Зменшуємо вогонь трохи нижче середнього. У центр я завжди кладу головку часнику, не очищену. Трохи підсолюю і додаю приправу для плову. Обирайте свою улюблену. Накриваю кришкою і готую до повного випаровування води. Постійно перевіряю, щоб не пропустити момент. Як тільки побачите, що на дні немає більше рідини, сміливо вимикайте плиту і залиште під кришкою ще на хвилин 30. Плов тоді дійде і набере свого неймовірного смаку ще більше. Цей плов не каша. Цей плов максимально схожий на справжній, навіть попри те, що приготований удома на плиті. Раджу всім спробувати і переконатися. А в коментарях напишіть свої секрети приготування плову вдома. Підписуйтесь і ставте лайк. Зараз дуже важливо допомагати українським каналам розвиватися. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!